Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Додаємо і віднімаємо на основі складу чисел першої сотні. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, знайди значення різниць за схемами. Давай подивимось, як працюють схеми і як ми будемо виконувати віднімання чисел першої сотні. Так, 12 відняти 2. Подивимось, як виконується віднімання. Ми бачимо, що у нас тут є десятки та одиниці. Віднімаємо ми одиниці, тому ми саме від одиниць віднімаємо одиниці. Десятки ми не чіпаємо. Отже, десятків у нас так і залишається одиничка. А від двох одиниць ми віднімаємо 2 одиниці, буде 0. Тобто у нас вийшло число 10. Так само 32 ми віднімаємо 2. 3 десятки, тут десятків немає, ми, значить, десятки так і залишаємо. Від одиниць віднімаємо одиниці. Від двійки відняти 2 буде 0. Тобто 32 відняти 2 буде дорівнювати 30. Тепер подивимось на ті різниці, що нам дані. 17 відняти 7. Так, як ми віднімаємо? У нас є десятки і є одиниці. Віднімаємо ми саме одиниці. Тому один десяток, він у нас так і залишається, ставимо цю одиничку. А від 7 одиниць ми віднімаємо 7, і ми отримаємо 0, 0 одиниць, тобто отримали число 10. Далі 67 відняти 7. Так, 6 одиниць, 6 десятків. Тут, коли віднімаємо, немає десятків, тому десятки так і залишаємо. 7 одиниць відняти 7 одиниць буде 0. Отже, 67 відняти 7 буде дорівнювати 60. І так, далі 13 відняти 3 записуємо. Знову дивимось, скільки у нас тут буде десятків. 1 десяток і 3 одиниці. А віднімаємо ми лише 3 одиниці. Значить, десятки ми записуємо на місце десятків, а 3 одиниці віднімаємо 3 одиниці. 3 відняти 3 – це 0, і на місце одиниць ми записуємо. Так буде число 10.
Далі 43 відняти 3. Дивимось, скільки тут десятків. Тут 4 десятки і 3 одинички. Віднімаємо 3 одинички. Десятки ми так і залишаємо, а від одиниць віднімаємо одиниці. 3 відняти 3 буде 0. Записуємо на місце одиниць, і у нас вийшло число 40. Отже, 43 відняти 3 буде дорівнювати 40. Наступне 59 відняти 9. Знову дивимось, 5 десятків, 9 одиниць. Відняти 9 одиниць. Значить, 5 десятків так і залишаємо, тому що ми тут не віднімаємо десятки. Тобто десятки так і залишаються. І далі від одиничок віднімаємо одинички, як на нашій схемі показано. 9 відняти 9 – це буде 0. Отже, 59 відняти 9 дорівнює 50. 84 відняти 4. Знову дивимось, 8 десятків, 4 одинички. Віднімаємо 4 одинички. Десятки, значить, так ми залишаємо, ставимо на місце десятків. Від 4 відняти 4 – це буде 0, тобто 0 одиничок. 84 відняти 4 дорівнює 80. І ще є один блок виразів, які нам треба зараз порахувати. Я думаю, що ми зараз це швиденько зробимо. І так, розглянемо 14 відняти 10. Тут вже трошки інший вид віднімання. Давайте розглянемо спочатку схему, як це робити. Тут вже десятки, від десятків ми віднімаємо десятки. 17 відняти 10. 10 – це у нас що? Один десяток. Так, тут немає одиниця, лише десятки. Тому ми будемо його віднімати саме від десятків. Дивись, тут один десяток і тут виходить один десяток. Тобто десятків у нас уже не буде, у нас зостануться лише одиниці. Було 7 одиниць і не віднімали ми одиниць. Так, тут у нас 0 одиниць, нічого ми не віднімаємо. Значить, 7 одиниць так і залишиться. 47 відняти 40. І так, 40 – це 4 одиниці. Виходить, що 4 одиниці треба відняти 4 одиниці. Ой, 4 десятки відняти 4 десятки. Тобто вже десятків у нас не буде. А від одиниць ми нічого не віднімаємо, тому що їх тут немає. Тому так 7 і залишається. І так, 7. Тепер дивимось наші приклади 14 відняти 10.
Так, що ми будемо, як ми будемо рахувати? Знову тут один десяток і тут один десяток. Так? Від десятків віднімаємо десятки, буде 0 десятків. А від одиниць віднімаємо, грубо говорячи, 0. Да? Немає у нас одиниць. Значить, одиниці у нас залишаються. 14 відняти 10 дорівнює 4. 34 відняти 30. Дивимось, 3 десятки, 4 одиниці. Віднімаємо 30. 30 – це 3 десятки. Від десятків відняли десятки, буде 0, 3 відняти 3. А від 4 нічого не віднімаємо або 0 віднімаємо, це буде просто 4. 18 відняти 10. 1 десяток, 8 одиниць. Віднімаємо 10, 1 десяток. Від одного десятку відняти 1 десяток, 0 десятків. Від 8 одиниць відняти 0 одиниць, 8. 68 відняти 60. 6 десятків, 8 одиничок. Віднімаємо 60, це 6 десятків. 6 десятків відняти 6 десятків, 0 десятків. 8 одиниць віднімаємо 0 одиниць, так і залишається 8 одиниць. Отже, 68 відняти 60 дорівнює 8. 56 відняти 50. 5 десятків, 6 одиниць, віднімаємо 50, це 5 десятків. 5 десятків відняти 5 десятків буде 0. 6 одиничок відняти 0, залишається 6 одиничок. 56 відняти 50 дорівнює 6. І останній приклад 93 відняти 90. 9 десятків і 3 одиниці. Віднімаємо 9 десятків. 9 відняти 9 буде 0 десятків. І 3 одинички віднімаємо 0 одиничок, буде 3 одинички. 93 відняти 90 дорівнює 3. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Звичайно, воно було не зовсім простим, тому якщо залишилися якісь питання, обов'язково задавайте їх під цим відео. Не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.